Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Учора я прочитала про те, що українська система правосуддя долучилася до щорічної міжнародної акції «шістнадцять днів проти гендерно зумовленого насильства». Це прекрасна ініціатива, але є питання щодо того, як система, власне, на випадки такого насильства реагує. Наприклад, кричущий випадок у Кривому Розі. Влітку дві тисячі двадцять першого року випускниця тамтешньої школи звернулася до поліції із заявою про те, що на випускному її зґвалтував вчитель хореографії. За три роки після цього ні нормального розслідування, ні підозри, власне, цьому вчителеві, ані тим паче вироку. Нещодавно адвокатки дівчини звернулися до Європейського суду із прав людини, і сьогодні з нами, власне, адвокатка, яка цю справу веде, це Ірина Моргун, адвокатка ЮрФем підтримки. Пані Ірино, дякую, що ви до нас долучилися.
Дякую вам, Яно.
Розкажіть нам, що відбувалося в слідстві протягом цих трьох років.
Загалом я розпочну з того, що це дуже важлива справа. Це може здаватись людям далеким від них, тому що нам властиво від себе відштовхувати якісь такі небезпечні моменти, і людям здається, що з ними це ніколи не станеться. Але хочу наголосити, що зараз ми будемо говорити про важливі, важливі речі. А що стосується розслідування у справі. А, маючи факт зґвалтування неповнолітньої, маючи докази, тому що були огляди лікарів, слідство одразу зайняло позицію не з доведення вини кривдника, а зі спростування цього факту зґвалтування. А взагалі все почалось неправильно, не так, як повинно було би бути. Мала би бути просто заява і далі відкриття кримінального провадження. Але спочатку заяву написати не дали, а провели просто попереднє опитування. Роз...
Це там, де вони казали, що ти йди з ним одружися, так?
Так, так, так.
Угу.
Це, це було тоді.
Це поліціянти казали, так?
Зрозуміло, що це ніде не зафіксовано, але маємо те, що маємо. Попереднє опитування вони провели. Кричущим було те, що вони роз'єднали неповнолітню потерпілу з мамою по різним кабінетам. І, відповідно, під час цього опитування, яке взагалі не мало би проводитись, наголошу, в кабінет заходили різні працівники інші, тому що, знаєте, всім дуже цікаво.
Угу.
Але про потерпілу в цей момент ніхто не думав, і при цьому вона була тоді дитиною. Далі мама все ж таки силоміць зайшла до цього кабінету, наполягла на написанні заяви і, відповідно, вже від написання заяви почався більш активний процес. Відкрили кримінальне провадження, на судово-медичну експертизу потерпілу направили аж через шість днів.
А, і зрозуміло, що вже, наприклад, ті зафіксовані е, ушкодження, е, які е, надав лікар, не судмедексперт, а просто лікар, у якого була потерпіла, вони вже не були підтверджені судово-медичною експертизою, тому що пройшов час. А, але все одно е, експертиза показала е, речі, я не, не можу розповідати в повній мірі, але показала речі, які були потрібні.
Ну і сам цей вчитель, він же не спростовував факту того, що між ними відбувся інтимний контакт.
Так, вірно, він не спростовував і в перших своїх поясненнях, і в других своїх поясненнях. А, і більше того, він навіть не був допитаний, навіть як свідок не був допитаний. У нього відібрали тільки пояснення. В той час, як сама потерпіла про факт зґвалтування розповідала протягом е, усієї справи, так, якщо взяти е, допити, попередні опитування, спілкування з психологами, з лікарями, експертизи, вона розповідала про факт зґвалтування не менше десяти разів. Так не має бути, тому що е, людина травмується, людина переживає. Я зараз розповідаю, в мене направду мурахи по тілу, хоча я вже довго в цій справі, але так не має бути.
Пані Ірино, а ну як ви можете це пояснити? От неповнолітня звертається до поліції, каже, мене зґвалтував повнолітній чоловік, вчитель в школі. І його навіть не допитують. Чому? Чому так?
У нас е, історично так склалися стереотипні позиції стосовно того, що більше вірять чоловіку, ніж е, жінці. І коли жінка приходить до поліції повідомляти про факт зґвалтування, сексуальних домагань або іншого виду сексуального насильства, то е, перше, що може прозвучати від поліції, і я це часто чую, захищаючи потерпілих, е, часто може бути: ну, ти була згодна. Або, наприклад, мені можуть правоохоронні органи сказати, що ми спілкувалися з кривдником, він сказав, що ваша потерпіла згоду надавала. Це перший момент, який я можу виокремити. Другий момент. Система неспроможна забезпечити потерпіло орієнтований підхід. Це коли на першому місці людина. Тобто не показники, не цифри, ні процедури, а саме людина і її потреби. Тобто ми думаємо, що людині зараз треба, що вона відчуває, як зробити таку обстановку, аби їй було максимально комфортно. Тому що в нашій справі, от уявіть, при допиті е, такого кричущого е, факту, е, ти сидиш, е, з тобою немає поряд мами, ти неповнолітня, і ще й заходять різні працівники поліції, чоловіки, і ще й коментують якось це все. От потерпіло орієнтований підхід, він направлений на те, щоб, по-перше, була обстановка, а, забезпечена, аби потерпіла почувала себе максимально безпечно і максимально комфортно, наскільки це можливо. Це має бути, е, комплексна робота слідчого, адвоката або адвокатки, е, психологині або психолога, і, які супроводжують потерпілу. Тобто це має бути більш комплексна робота, щоб ми не мали ось таких от, е, допитів численних і таких фактів, що потерпіла десять разів розповідає про факт.
На чому ця справа, по суті, зупинилася? Тобто до суду там близько нічого не дійшло, так?
Е, так, ця справа зупинилась, ну, фактично на досудовому розслідуванні, вона закривалася сім разів.
Угу.
А вона, е, активно справа, е, ішла і активно вчинялися якісь, е, слідчі дії і процесуальні, а, виключно перші десь п'ять місяців. Е, і я наголошу, що там близько пройшло два-три місяці і була вже перша постанова про закриття. Тобто ми можемо поставити так питання пряме, наскільки ретельно було проведено дос-, е, слідство, так, е, дослідження всіх доказів, і слідчий, навіть не дочекавшись висновків певних експертиз, уже виніс постанову першу про закриття.
А цей слідчий далі продовжує працювати в системі правоохоронних органів?
Е, наскільки, е, мені відомо, то так, е, але слідчі у нас змінювалися, тому що прослідковувалося от реально по всім, е, документам, які слідчий підписував, готував по справі, читалось прям упередження до потерпілої як до особи жіночої статі в першу чергу.
Угу.
І, е, слідчого змінили, змінили, е, п-, перейшли до іншого, е, слідчого, і, е, далі знову змінився слідчий, тому що, е, ми розуміємо, що є плин кадрів, цього ніяк не уникнути, і знову ж таки це провокує так, повторні спілкування, тому що новий слідчий, потрібно вникати, і це все також травмує.
З чим ви звернулися до Європейського суду з прав людини? Проти чого ви позиваєтесь?
До Європейського суду з прав людини ми звернулися тоді, коли вже в сьомий раз було закрито провадження. А ми бачили, що, ну, немає вже сенсу йти до суду оскаржувати постанову про закриття, тому що всі наші попередні оскарження і нові відкриття справи ні до чого не призвели, ніяких абсолютно дій не здійснювалося. А ми звернулися до, е, єспл по таким, е, чотирьом головним факторам. По-перше, це дискримінація потерпілої як, е, особи жіночої статі, тому що в той час, як, е, е, стосовно неї було проведено купу дій, е, кривдник особа чоловічої статі тільки два рази був опитаний.
Е, це перше. Е, Друге, е, статистика е, говорить про те, що жінки в Україні, близько сімдесят відсотків жінок, це ЮрФем а, проводило опитування в двадцять третьому році, близько сімдесят відсотків жінок е, не хочуть звертатися, тому що вважають, що е, їм не повірять правоохоронні органи. А, Як це працює?
Ну і ми бачимо, як це упередження насправді реалізовується.
Е, Так, також ми говорили про те, що наша потерпіла не отримала ефективного захисту, а, тому що та система, яка є, вона не здатна була їй забезпечити цей захист.
Так.
І е, куди б ми не стукали, куди б ми не зверталися, а, нам скрізь то давали відписки, документи всі, будь-які відповіді нам доводилося виборювати адвокатськими запитами. Ну, тобто, щоб отримати якийсь один документ, я могла подати три адвокатських запити. Тобто ми розуміємо, що слідство з потерпілою або з її представниками абсолютно ніяк не комунікувало. Ось. Е, І, е, також був кричущий момент, е, в цьому слідстві, коли, ем, допитали, е, сусідів потерпілої, і питання ставились абсолютно некоректні, які не мають, е, значення для розслідування цього злочину. Е, Ставились питання стосовно її статевого життя, скільки в неї було партнерів, хлопців, кого спостерігали, кого бачили. Тобто відбулось таке не-, нелегітимне і нічим не виправдане втручання в приватне життя.
Незрозуміло, що розслідували та і хто був підозрюваний в цій історії тоді.
Так, таке відчуття, що потерпіла.
Пані Ірино, а яка тепер процедура в Європейському суді? Це ж зазвичай дуже довго. От на якому етапі ми зараз?
Так, це справді довгий процес. Ми подали заяву близько трьох місяців назад. Європейський суд, е, отримав, е, в вересні, в вересні, здається, так, ми надсилали. Е, Процедура, ми на-, на-, надсилали все поштою. Я дуже переживала, як воно все, щоб забрали, щоб, е, отримали це. Е, Вони отримали нашу заяву, далі вони роблять її ніби як попередній огляд і розуміють, прийнятна вона чи ні, і, е, надсилають, е, нам підтвердження, що так, вона прийнятна або вона неприйнятна. Тобто ми, е, чекаємо умовно такого попереднього погодження нам цієї заяви, і далі вже відповідно суд буде приймати по ній рішення. Можливо, попросить у нас якісь ще додати, е, документи, тому що ось ці три роки розслідування і три роки, е, ну, помилок на помилках, е, потрібно було викласти в дуже стислій формі.
Угу.
Тому я очікую, що від нас можуть ще просити якісь, можливо, додаткові пояснення або додаткові документи. І тоді вже суд буде приймати рішення. Це справді дуже довга процедура. Е, це може бути декілька років. Ми очікуємо, потерпіла очікує. Я хочу сказати, що я нею дуже пишаюся, е, тому що пройти такий шлях, не здатися і, е, Я їй говорила, що буду сьогодні на ефірі, і вона хотіла би передати і сказати, що вона це робить не тільки для себе, а загалом для всіх наших жінок, тому що жінки не повинні бути винні в тому, що їх зґвалтували.
Жінка ніколи не винна в тому, що її зґвалтували, тому що в цьому винен той, хто чинить насильство. Дякую вам, пані Ірино. Це буде довга боротьба за справедливість, але я сподіваюся, що наприкінці таки вдасться її досягнути.
Я також.
З нами була Ірина Моргун, адвокатка ЮрФем підтримки.